Мемом може стати хто завгодно, чи то родич, який вітає зі святом, чи то дитина із задатками філософа, чи то політик із кудлатою шевелюрою. Розповідаємо саме про них у сьогоднішній мемній добірці.
Бажаю вам щастя, здоров'я.
Можна багато чого робити, стоячи на лоні мальовничої української природи, дихати повітрям, поратися на городі і вітати рідних зі святами. Цей пан обрав саме зелені краєвиди для запису весільних привітань для брата. Андрій, саме так до нього звертається людина по той бік камери, вирішив не надто заморочуватися зі складними філософськими побажаннями і просто декілька разів емоційно повторив.
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити. Бажаю вам щастя, здоров'я.
Це кумедне відео стало справжньою безсмертною класикою весільних промов. Хоча, чому тільки весільних? Щастя та здоров'я можна побажати й людині, що влізла перед вами у чергу в магазині. Але, звичайно, тут не треба забувати про правильну інтонацію.
Потім інститут, і так на роботу, і, і потім помре.
Ніякої філософії, лише чіткий вивірений план на життя, надійний, як швейцарський годинник. Певно, журналісти проєкту «Трускавець онлайн», які знімали репортаж про початок навчального року в школах міста, не очікували, що дівчинка Адель із посмішкою на обличчі видасть екзистенційну думку, яка розійшлася не тільки українським ютубом, а й знайшла відгук в англомовній аудиторії.
Потім інститут, і так на роботу, і, і потім помре.
Що тут скажеш? Ідеальний опис життя, нічого зайвого.
А це пам'ятник свині.
Якщо ви запитаєте, а що це, то ми відповімо. А це пам'ятник свині. Звичайний сюжет із новин полтавського телеканалу «Місто» свого часу був на слуху далеко не тільки на Полтавщині, а ще й на Сумщині, Дніпропетровщині та й, чого применшувати, навіть українці в Канаді почули й дізналися про пам'ятник годувальниці України на території Аграрної академії. Власне, саме завдяки телебаченню Торонто й пішов у народ мем про пам'ятник свині. Погодьтеся, інколи на запитання «А що це?», так і кортить відповісти абсолютно серйозним тоном.
А це пам'ятник свині.
Добрий день, everybody.
Козак не за народженням, а за духом. У червні дві тисячі двадцять другого року тоді ще прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон відвідав виставку розбитої російської техніки на Софіївській площі і привітався з українцями фразою.
Добрий день, everybody.
Що й казати, уже наступного дня вона лягла в основу безліч музичних реміксів та пісень і стала справжнім тікток-трендом.
Ярік, бачок потік!
Коли тече бачок удома, звичайні люди викликають спеціалістів-сантехніків. Коли тече бачок у знавців української мематики, вони повідомляють про це Ярика.
Ярік, бачок потік!
Відео короткої, але сповненої несподіванок і пригод подорожі машиною Ярика та його супутника розлетілось мережею та надійно увійшло в голови людей як синонім до слова «бачок» та імені Ярик. На жаль, у листопаді минулого року водій автівки Ярослав загинув, боронячи країну від російських загарбників. Для нас усіх він назавжди лишиться не тільки героєм України, а й безсмертним героєм мему, про який з усмішкою згадуватимуть через десятиліття, почувши вислів «бачок потік». Меми стали нашим швидким знеболювальним під час Великої війни. Можливо, тому українці створюють десятки нових кумедних відео і зображень чи не щодня. А ми продовжуємо ділитися цим гумористичним скарбом із вами.